В неділю 29 червня 2014 року парафія Блаженного Миколая Чарнецького святкувала свій престольний празник. Парафіяни та гості чисельно зібралися у храмі, розпочали відзначення празника із утренньої, після чого служили архієрейську божественну літургію, яку очолив Преосвящений владика Венедикт, єпископ-помічник Львівської архиєпархії Української греко-католицької церкви. Окрім цього, у літургії брали участь близько 20 священників. Усі охочі могли приступити до сповіді та святого причастя. По закінченню богослужіння владика Венедикт освятив воду на подвір'ї церкви та окропив свяченою водою усіх присутніх. Нагадаємо, що військовий капелан, отець-декан Золочівської української греко-католицької церкви Михайло Сукмановський разом із бійцями відправився у східні регіони України.
Слава Ісусу Христу! Як я згадував, сьогодні маємо гарний сонячний день, ми маємо свято, свято святкуємо вашого покровителя, священномученика Миколая, єпископа Миколая Чарнецького, це який своїм життям показав, що слова Євангелія – це не лише слова, які є написані у книжці, але він своїм життям показав, що це можна втілити в реальних обставинах. І саме задля того ми святкуємо пам'ять святих, а сьогодні вашого покровителя, щоб не лише вихваляти їх, не лише величати, які вони великі були, бо вони що зробити могли, то вже зробили. Їм нічого не додаси, не віднімеш. Ми ж почитаємо їх, щоби брати з них приклад, наслідувати їх, бути свідомими, що життя християнське досконале є реальне у наших життєвих обставинах. Тому зичу вам тій непростій соціальній і політичній ситуації, які ми маємо на Україні, найбільше працювати над собою. Бо ми є тут, а неспокій, війна є в іншій частині нашої любої гарної держави. Що ми можемо зробити? А це змінити себе. Коли ми будемо змінювати себе, будемо ставати кращі, будемо змінювати себе на своїх місцях праці, будемо чесні, не будемо брати хабарів, не будемо обманювати, то ми будемо міняти цілу Україну.
Хай Господь через покров і молитви священномученика Миколая та всім священникам цієї парафії, що Михайло, який десь там в тих східніх краях тепер перебуває, ми молимося сьогодні за нього, всім тут присутнім священникам, хору, який гарно, дуже мило співає, всім вам Божого благословення, життя святого, досконалого і праведного на многая і благая літа.
Ісусу Христу! Священничий Владико, сьогодні маю честь від імені отця декана, так як він поїхав на схід, як знаєте, от повіз наших хлопців обороняти. Маю честь привітати вас сьогодні в нашому храмі Блаженнішого Миколи Чарнецького. І хочу побажати вам тої пастирської любові, праці, яку ви постійно робите, вдосконалюєте себе і нас, і ми коло вас, і святістю своїх справ, власне, даєте нам приклад той, так як робили наші святі. Хочу побажати вам Божої любові, миру, такої щирості, як ви завжди уділяєте нам, спокою, щоб Матінка Божа завжди опікувала, посилала вас там, де ви завжди є потрібні. І нехай наші святі оборонці завжди охороняють вас від всього злого на многії і благі літа.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.